Всім привіт! Переглядаючи попереднє відео, яке ми з вами робили в прямому ефірі, я побачила, що дуже погано видно, як відсаджувати пелюсточки нашою насадкою. Нагадаю, ми з вами робили келихоподібні троянди. Тому я вирішила записати коротеньке відео, суто практичне, для того, щоб ви зблизька побачили, як відсадити пелюсточки ось цією насадочкою від компанії «Насадка Зефір ЮА». В описі під відео буде посилання на компанію, де ви можете придбати цю насадку. Тому не переживайте, дуже легко і дуже просто. Тому я все підготувала вже для зефірчику, замішую наш зефір і починаємо працювати. Для початку відсадимо маленькі такі основочки, пам'ятаєте? Ну, мені з основками більш подобається. Чому? Тому що не потрібно заморачуватись. Ви їх відсадили, і потім, поки приклеїться, до речі, до платформи <clears throat> наша основка, щоб вони не падали. Тому що просто так, ну, трошки неудобно мені. Тому я роблю на ось таких основках. Тепер я взяла мішечок з насадкою, ось насадочка наша, і профарбувала мішечок гелевим барничком, ну, мало того, для того, щоб вам було добре видно. І набираємо сюди зефірчик. Набрали зефірчик, я набрала небагато. Єсть. Зав'язуємо на пальчики. Тепер шукаємо, де у нас носик. Дивіться, де вузеньке, це носик, це жопка. Отут вгадуйте. Так, робимо тиск в мішечку, беремо нашу основку і робимо таку серединку нашої трояндочки. Раз. Дивіться. І тепер можете ще зробити серединку. А можна вже потихенечку її формувати. Дивіться, яка у нас троянда класна. Можна її зробити більшою.
Дивіться, келихоподібна троянда. Все, я гадаю, тут більш нічого не потрібно. Зараз я чекаю ще, щоб червоненьке у нас вийшло, щоб краще було видно. Ну, я гадаю, що так зблизька і то буде гарно видно, ну, все одно. Так, ще раз показую. Робимо таку серединку нашої трояндочки. І можна ще зробити, можна і вище зробити. І тепер пішли відсаджувати. Просто, ага, ще я вам не розповіла. Дивіться, зараз покажу. Бо я забула тряпочку. Я гадаю, досить. Зараз на іншій покажу, візьму тряпочку. Дивіться, зробили нашу серединку. Все, ось таким чином. Тепер ви ставите насадку паралельно цвяшку і рівненько. Нікуди її не виводите. Тиснете на мішечок, ось зараз я ось так зроблю. Тиснете на мішечок і крутите цвяшок. Все, більш нічого не потрібно. Все, тут відірвали. Далі, трошки далі відступаєте і знову відірвали. Трошки далі відступили, прокрутили цвяшок. Дивіться, який бутончик красивенний. Можна таким чином наробити купу пелюсточок. Просто крутите цвяшок і тиснете на мішечок. Ну, такі великі вони, ну, теж класно. Не забудьте поставити лайк. І щоб не втратити мене, підписуйтесь. А якщо є питання, коментуйте. Все. Показую ще один раз. Бачите, ну, не виходить в мене червоне чомусь. Ну, хай, ладно. Я гадаю, що вам видно. Зараз ми ще опудримо, і ви побачите ближче. Зараз спробую на цьому, можливо, зможу прокрутити. Але я гадаю, скоро у нас буде... Ні, можна, все добре, все класно. Зараз протру мішечок. Все можливо. І якщо постаратись, то все-все прекрасно можливо зробити. Дивіться, який бутон. Я його так і залишу. Так, ще протру мішечок. Ну, ще наостанок вам покажу, бо це забавлює, да? Можна дивитися вічно. Я нікуди, дивіться, не поспішаю.
Тисну на мішечок, прокручую цвяшок, трошки відступила ще одне, трошки відступила ще одну пелюсточку. І так іду по колу. Дивіться, скільки їх можна накрутити. Можна ще зробити ось так. Тобто зробити їх більш відкритими, до речі. Просто тут уже розвертаєте трошечки насадку і робите на себе трохи. І робите, вивертаєте її. Все, я дороблюю, точніше, ну, зараз я дороблю оці дві трояндочки і опудримо їх. І тепер беремо і припудрюємо наші трояндочки. Тут уже колір ви вибираєте самі, який вам заманеться. Можна декількома кольорами профарбувати. Серединку можна темнішою, тут світлішим. І дивіться, яка краса у нас з вами виходить з цієї насадки. Тому робіть, не зволікайте. Я гадаю, що насадка просто бомбічна. Мені вона просто до вподоби. Дивіться, який бутончик можна зробити. Можна навіть всерединку зелененьким. Ну, я нічого не брала. Це я вам, я ж кажу, на швидкоруч, поки у нас світло дали. Я вирішила вам записати зблизька, щоб ви побачили. Ну, тут можна було трошки вивернути, ну, але воно в букеті чи в коробці воно незамітно буде. Десь якісь, ну, завжди бувають із'яни. Ось тут ми вивернули. Можна потім взяти взагалі якусь іншу насадку, наприклад, півонію, і зробити, ну, такий розкіш. Тому це можна ось бутончик, а далі можна розкриту зробити. Тому робіть, творіть, займайтесь чимось, не думайте про погане, все добре, все буде чудово, все буде Україна. А я з вами на сьогодні прощаюсь. Лайки з вас. До зустрічі, до нових відео. Па-па! Ну і як завжди покажу зблизька. Подивіться, які бутончики виходять, які чудові трояндочки. Серединки можна ще накручувати, скільки вам завгодно. Дивіться, які бутони получаються. Просто клас. Дуже легко, дуже просто.
Прекрасно. Дякую, насадка Зефір.ua, за таку насадочку. Кому цікаво, де я живу, як я живу, чим я живу, я створила ще один канал «Моє життя в Україні». В описі під відео є посилання на цей канал, тому підписуйтесь. До зустрічі!